Всім привет! З вами Матвій Сігма. Це моя друга рубрика міфів. Підпишися, будь ласка. Ми починаємо. Перший міф на сьогодні такий, що якщо летіти на самольоті і впасти з нього з висоти у воду, то можна вижити. Міф неправда, якщо впасти в воду, не можна вижити. Переходимо до другого міфа. І другий на сьогодні міф, що якщо бути на оцьому місці, на карті, во, то можна побачити Н Л О, четверте Н Л О у G T A п'ять. Перевіряємо. Я просидів тут до п'яти часов ранку, ніякого нема, переходимо до третього. І третій на сьогодні міф, що якщо бути на цьому місці, то можна почути страшний голос телефону. Дзвонимо на номера, дзвонимо, наприклад, до курочки. Тепер до черепашки.
Киборг-убийца.
Я би сказав, що міф робочий, такий не робочий, ну я можу сказати, що міф не робочий. Переходимо до другого. І той міф звучить так, що мені в коментарях написали, що туди я неправильно провірив, я робив онлайн, а треба в сюжетки. Я от про- провіряю.
A few moments later.
Ніяких клонів тут не було. Ті, хто писали, то вони плохо писали. З вами був Матвій Сігма. Підписуйтесь, всім пока!